Всім привіт! Зробили ми контрольне зважування поросят. Ми їх прокліпсували, зважили. Ну, що ж можу сказати, я зараз знімлю на відео результати зважування і прикріплю фотографію цих результатів до цього даного відео. Це буде в кінці. Про результати зважування. На даний час ситуація в нас в середньому ми маємо 5 кілограм. Є менші. Є в нас один хлопчик, він має 3850. І цікавий такий факт. В основному у нас тут хлопчики менші, а дівчатка у нас тут взагалі досить навіть і добре розвиваються. Ну, на момент відлучення вони ще наберуть, я думаю, грамів по 300, по пів кіло. І така ось історія з нашими в'єтнамськими поросятками. Якщо на це буде Божа воля, ми їх всіх проведемо через це відлучення, і все буде з ними добре. І вони поїдуть до своїх хазяїв. Що буде на рахунок, що буде з цими, що відстають? Ось, бачите, це оцей є малесенький, цей. Ну, тобто їх три малесеньких поросятка, вони відстають у вазі. Ми поставимо їх на додаткове харчування. Тобто це буде одне яйце в день і ложка предстарту. Для нього це буде досить добре, для того, щоб він за цей час трішечки наздогнав своїх братів та сестер. Але це закладка на майбутнє. Також ми їм дамо 3 дні по одному кубіку вітамінів Катозал. Це для кращого розвитку. Ну ось, дивіться, це в нас таблиця зважування. Так. Ось вона трошки ближче. Як бачимо, дівчатка у нас розвиваються трішечки краще. І під 10 номером хлопчик, він у нас самий малесенький, 3850, 11 номер 4100 і перший номер дівчинка 450, це в нас 3 відстаючих. Ми їх трішечки підгодуємо і трішечки зробимо їм профілактику вітаміну. Залишилось до продажу 4 хлопчики. Всі остальні поросята вже продані, замовлені. І ще раз повторюсь, якщо на це буде Божа воля, і вони всі будуть на час продажу здорові, вже ми їх почнемо з 6 числа передавати власникам.